Друзі, вітаю вас! Всім величезний привіт! Ви тільки но погляньте, що у мене в руках. Це лящ. Біла річкова рибка свіжовиловлена. Наявністю сьогодні цієї рибини у мене я завдячую одному із моїх постійних глядачів і гарному другу Євгенію. Євгеній – рибалка, він також веде на Ютубі свій канал. На каналі він ділиться багатьма секретами і своїм досвідом рибальської справи, і разом з ним ви зможете пізнавати мистецтво риболовлі. Посилання залишаю внизу під відео, і також ви бачите спливаюче відео на екрані. Канал називається «Цікаві місця», тому всім, хто цікавиться риболовлею, або якщо ви жінка і ваш чоловік затятий риболов, то його канал точно не залишиться без уваги. Тому всім, кому цікава ця тема, ласкаво прошу на канал Євгенія. Ляща можна варити, парити, смажити, в'ялити, солити, запікати і казна, що ще з ним можна робити. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, якщо ви знаєте ще якісь додаткові способи приготування цієї рибки. Сьогодні я хочу частину цієї рибки запекти у духовій шафі, а частинку посмажити, тому що смажений лящ – це неабияка смакота. А в фіналі давайте порівняємо смак, ніжність і соковитість обох страв і виберемо те, що нам найбільше сподобається. Мені вже не терпиться почати приготувати цю рибину, а ще більше її скуштувати. Вам також? Тоді поїхали! Друзі, якнайшвидше почистити рибу. Беремо пакет, а краще два. Ось я вклала один в інший. Вкладаємо сюди декілька серветок, щоб риба не ковзала. Далі беремо рибу і поміщаємо її ось так до пакету. Коли знімаємо луску, всі знають, як вона неприємно розлітається по кухні, так? А потім все відмивати і чистити. Тому ще не випотрошену рибку вкладаємо ось так до пакету, накриваємо пакетом частину рибки, яку ми чистимо, і починаємо, власне кажучи, очищати. Дивіться, як все чудово виходить. Луска знімається.
І не розбризкується по кухні. Тому ловіть від мене такий лайфхак. До речі, чищу я рибку ось такою штукою. Придбала її на ярмарці, дуже зручна. Далі обрізаю плавнички. Роблю це ось такими кулінарними ножицями. Лящик крупний, тому треба буде прикласти чималі зусилля. Рибка промита та випотрошена. Зараз відріжемо чотири стейки для смаження і виділимо частинку рибки, яку будемо запікати. З одного боку ось так намічаю стейки, які я планую відрізати. Чотирьох стейків мені буде достатньо. Нарешті тушки, яку я буду запікати, роблю ось такі поперечні надрізи. Перевертаю рибку на інший бік, роблю все те саме і потім з легкістю відрізаю мої стейки. Розподіл рибки завершений. Маємо чотири стейки для смаження і гарну тушку для запікання. Для приготування риби будемо використовувати лимон, часник. Я вже завчасно його почистила та потовкла, хрін, сметанку, масло, сіль, приправи для риби та цибулину. Також використаю трохи нарізаної петрушки і борошно.
Спершу необхідно гарно просолити всю рибку. Ось так з кожного боку солю до смаку. Далі приправляю кожен стейк ароматною приправою. Тут у мене суміш приправ для риби, коріандр та перець трьох видів. Риба і лимон – чудове поєднання, тому одразу відріжу декілька скибок лимону для маринаду, щоб просочити ним всю рибку. Вичавлюю ось так сік на кожен шматочок риби і навіть натираю рибку з усіх боків лимонним соком ось так гарненько. Тушку також обробляю лимончиком, ззовні, всередині і всі розрізи. Також посипаю приправою і роблю гарний масажик своїй рибці. Зараз відкладаємо рибу для смаження вбік і будемо готувати маринад для запеченої риби. Для цього беру цибулину, половину цибулинки я використаю для маринаду, а іншу половину для смаженої рибки. Для цього наріжу її ось так півкільцями, відкладу у бік, другу половинку наріжу дрібно, вона буде основою маринаду для запеченої риби. Перекладаю цибулю у ємність, солю, додаю товчений часничок, Сметану. Беріть ту, яка пожирніше. У мене двадцять відсотків. Сметана прекрасно поєднується з хріном, тому додаю до маринаду наш український хрін з характером. Ретельно перемішую все, збризкую трохи лимонним соком і нарізану петрушку сюди ж. Буде чудова, гостро пряна ароматна суміш. І виглядає вона цікаво, різнобарвно, зелено-червона, біла. Суміш з характером. Так і має бути. Маринувати рибу я буду в ось цій формі, в якій її і запікатиму. Наливаю на дно нерафінованої олії трохи. Ось так рукою розповсюджую по дну. Викладаю частину маринаду і перекладаю сюди ж шмат риби. Далі буду обвалювати ляща у маринаді. Роблю це ось так. Роблю йому так званий ніжний масаж. Постарайтеся, щоб начинка проникла усюди. І всередину тушки також трохи помістіть. Гарно промасуйте рибку з усіх боків, переверніть її на інший бік і зробіть все те саме. Бачите ось ці надрізи? Щоб рибка в результаті вийшла соковитішою, кожен із них обов'язково потрібно промазати невеличкими шматочками вершкового масла. Це такий лайфхак для соковитості, ніжності і ароматності рибки. Обов'язково ним скористайтеся. Ви оціните в результаті аромат ляща. Накриваю рибу фольгою і залишаю маринуватися мінімум на годину, а краще на дві.
Повернемося до способу номер один смаженої рибки. Пательню на вогонь наливаю нерафінованої олії і додаю половинку цибулини, нарізаної півкільцями. Її необхідно обсмажити до золотистості і відставити у бік. Картопля – найкращий гарнір до рибки. Тому ставлю кастрюлю на вогонь, швидко очистила декілька картоплин і ось так, розрізаючи їх на половинки, хочу відварити. п'ятнадцять-двадцять хвилин і моя картопелька буде готова. Поки робила картопельку, цибуля підсмажилась, дістаю її зі сковорідки, додаю на сковорідку знову трохи олії, на гарно розігріту сковорідку викладаю стейки, обваляні у борошні. Смажу рибку на середньому вогні під кришкою по п'ять-сім хвилин з кожного боку. Всередині готовки обережно перевертаю мої стейки. Які ж рум'яні та апетитні вони виходять, просто смакота.
Тим часом зварилась картопля. Зливаю воду, додаю до картоплі меленого перцю, масло вершкове. Не пожалкуйте масла, картопля дуже його любить. Нарізана зелень кропу та петрушки, товчений часничок, накрили кришкою, ось так підняли, швидко розмішали. І чудовий гарнір у вигляді молодої картоплі з зеленню та часником у вас готовий. Дуже люблю таку картоплю у вигляді невеликих шматочків. Рибка готова. За дві хвилини до готовності на кожен стейк викладаю посмажену цибулю, накриваю кришкою і залишаю постояти ось так якийсь час. Сервірую смаженого ляща, молода картопелька, порізаний кружальцями томат і мої стейки із цибулею. Смакота! Час оцінити смак. Трохи картопельки, трохи рибки. Така рибка, звісно, містить дрібні кістки, тому їх потрібно буде прибрати. Але смак ляща того вартий. Однозначно рекомендую. І другий спосіб. Замариновану рибу відправляю у духовку на двадцять хвилин. Коли час вийшов, знімаю фольгу і поміщаю ще на двадцять хвилин. Дивіться по вашій духовці, можливо, вам потрібно буде трішки більше часу. Риба має зверхи зазолотитися і бути готовою всередині. Як я це перевіряю? Нажимаю ось так на тушку рибки, і з неї має витікати білий прозорий сік. Це значить, що рибка готова. І, звісно ж, пробую запеченого ляща. Вже зараз бачу, що він вийшов набагато соковитішим, аніж смаженим. Давайте продегустуємо на смак.
М-м-м. Неймовірно! Я однозначно вибираю цей спосіб приготування. Я у нього просто закохалася. От і настав час порівняти смак, ніжність та соковитість риби. На мою думку, запечений лящ переміг. Він однозначно ніжніший та соковитіший, та й корисніший. Тому вибираю цей спосіб приготування рибки. Щодо вас, мої любі глядачі, то вибір, звісно, за вами. Чекатиму у коментарях, який спосіб приготування ляща обираєте ви та ваші враження від перегляду. На цьому все. Прощаюсь. До зустрічі у наступних відео. З вами була я, Таня Скрипник, і канал Жити в балансі.